Мій ранок починається з кави. З кави з чоловіком, з Володем. Ми дуже любимо часто пити каву разом. Я рано включаю кавовий апарат, я роблю каву, кладу біля чоловіка, а він коли і старший син мій кладе. І поки я щось роблю, я з ним говорю. Знаєте, якби це дико, але це, це зараз розрада моя. Я зараз відчуваю його тоді. І мені легше, краще жити. Це наш куточок, де ми постійно, я п'ю каву, розмовляю, діти приходять з школи, з садика, говорять, що приходять друзі, і зразу о, Володику наш. Син на уроці в школі вирізав сердечко. Перше його було дуже маленьке, таке ніжне, а друге він вирізав більше і написав «Честь тобі, мужній батько». Всі діти вирізали якісь ігрушки ялинкові, а він захотів татові подарок.
Мій тато колись грав у футбол. Я приходив на нього на матчі, дивився, як він грав. У нього лишилося дуже багато медалів ще. Грав за Обертин. Це за моє рідне село. Війна дуже жорстока, вона відібрала у мене тата. Я би сказав, що я його люблю, і обняв. Дякую.
З тобою все добре. Він себе винить.
Коли е, почалась війна, мій тато в перші ж години-хвилини зразу без е, обдумувань пішов на війну. Але набрехав мені, що пішов ночувати до якогось дяді Колі і взяв з собою сумку. Я його просто відпустив. Я не знав, що так буде. двадцять четвертого тато помер, двадцять четвертого тат, е, війна почалась.
Але є хороші, двадцять четвертого в нього Влада День Ангела, у мене День Ангела двадцять четвертого.
А що це ти таке робиш, розкажи?
Це щоб дихати і видих.
А менший та пише записки, це вже не одна вона тут була. Він часто пише, щось постійно залишає. Бо так якби і ми приходимо на цвинтар, на під банер, вони завжди щось люблять залишати. Якісь улюблені речі свої, або чоловікові, то, що він любив, і постійно приносять і залишають. Нас мало бути двадцять третього листопада десять років, як ми разом. Підсвідомість його розуміла, куди він йде. Він не родився воїном. Він був простий робочий. Працював будівельником, потім хлібовозом. Він був палкий патріот України. На той час дуже важко було з формами, з усім. Я з-під землі діставала. Він мені казав, що все добре, все добре. Пізніше я дізналася, що в них були обморожені руки, ноги, тіло.
Він був в десятій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс», артдивізіон. Коли вже в Донецьку вони переїхали, і він був командиром батареї пізніше. Я настільки це все емоційно проживала разом з ним. Він мені, він мені не показував, а я йому не показувала, але один за одного постійно так переживали. Це було в серпні двадцять другому. Я дізналася, що я захворіла. І не сказавши йому, звичайно, бо як я йому можу сказати? Я перевірялася, я почала лікуватися, я все робила, але йому не казала. І ви знаєте, він відчув. Він відчув, мені назначили операцію, і він прилетів на крилах. Ми відбули операцію, реабілітацію, і я побачила, що він повернеться. Я почала робити окопні свічки. Я їм зібрала на машину, бо їм було дуже потрібно. І я зробила такий крок, я вирішила, що я зберу, я зможу. І коли зимою захворів наш молодший син, грип, і грип дав ускладнення, і він дістав геморагічний васкуліт. Це була реанімація, це було три місяці пекла. Потріскали в нього всі судини в організмі. Він був лежачий деякий період, він не міг ходити. У нього суглоби були уражені. Але в мене діти дуже схожі до чоловіка, і я вчусь багато чому в них. Бо він казав, у мене все добре, мене нічого не болить. І лікарі мені вже потім сказали, що він є сильний, він є такий боєць, він сам себе вивів. Він сам себе вивів з хвороби.
Мене звати Владик, мені п'ять років. Мені не можна їсти шоколад, бо я захворію, попаду в лікарню. Брокколі можна їсти мені, щоб я тав, став таким сильним, як тато. Колись тато був такий великий, а я маленький, як дитина. Жаль, що він янголом став. Тату, будь ласка, повернися, не будь янголом, я тебе так люблю.
Ця записка була написана в лютому двадцять другого року, якраз перед самою війною, в двадцятих числах. І він написав «Люблю вас, татко», і пішов на роботу. А пізніше він був якраз на ній написав, щоб не забути, двадцять третього лютого була подача на документи на візу. Він мав бути за кордоном. Я ніколи не забуду цей день. Це дев'ятнадцятого червня. Перед цим він був другого червня вдома. Він відбув день народження сина, він був в травні, там, в кінці травня було перше причастя. Він приїхав, і ви знаєте, як ніколи. Вся родина зійшлася. Але його очі були стомлені. Він був розбитий, але він, ну, він ж не показував цього, ну, але я відчувала. І коли він повертався, він обіцяв, що він повернеться в серпні на малого день народження старшого.
дев'ятнадцятого червня о п'ятій годині вечора до мене поступив дзвінок з телефона чоловіка. Це було з карети швидкої, що мій чоловік отримав осколкове в голову. Бахмутський район, населений пункт Резніківка. Я не знала, що там, як там, я лише, знаєте, це лиш би живий. Він був в реанімації, в комі. Він такий був, я не привикла бачити його таке. Він мене не захи... Він такий сильний, він такий, в мене, а це з трубками. Це так важко було бачити, але я говорила з ним, він навіть рухнув рукою. Лікарі давали не дуже прогнози, але казали, він боєць, він настільки бореться, ваш чоловік боєць. двадцять четвертого червня я прийшла до нього, бо мене пускали в реанімацію по два рази в день. Мене довго не пускали. І я вже щось розуміла, що вечором мене пустили до нього і сказали, завели в кабінет і сказали, що мого Володика не стало. І ви знаєте, в руках у лікаря була вервичка його, яку він не знімав ніколи. Після того, ви знаєте, я здалась. Відбувши похорон, я втратила рік часу. Я відмовилась від всіх. Я не бачила дітей, я не бачила батьків, я не бачила нікого. Я лише йшла на цвинтар, я знала, що тільки йду до нього і в хаті все. Я, я втратила рік часу з дітьми навіть. Люди привикли бачити, ми не вдови, ми дружини янголів. А вони привикли бачити вдови чорні, згорьовані, вбиті горем. А коли я оділася, і так люди на мене подивилися, і, а мій син, він настільки, от мамо. І я подивилась, і я зрозуміла, це такий був щелчок мені, що повертайся до життя, повертайся до дітей. Чоловік би того не хотів, щоб ти себе поховала. Я знову здалася, і в мене була друга операція. Коли я вийшла з наркозу, я всюди бачила свого Володю. Я обіцяла всім, що я буду жити. Я буду жити, я не здамся, я буду жити за двох, я буду нести пам'ять про свого чоловіка. Я проводила турнір пам'яті чоловіка з футболу. Він мене півжиття грав у футбол. І ми зібрали таку велику кількість людей, однодумців, мені допомагали футболісти, його колеги.
Це останні речі, які мені передали. Годинник, який йому подарувала. Останній навіть сигарет. А це колечко. <laughs> Я носила його з собою постійно, але вирішила, він ці пулі зробив для дітей. Вирішила покласти тут і, знаєте, стараюсь відпустити його. Я стараюсь, <laughs> важко, я не можу.
Дивіться, у мене так багато булавів. Бити ворогів. Треба порахувати трішки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Коли я буду такий великий, як тато, назвіть мене Котигорошко. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Героям слава!